Маємо інформацію про те, що дана команда стріляти бойовими патронами. Поки що достовірно на це питання я відповісти не можу, але те, що ми знаємо, вогнепальні поранення є. Дякую. Ханенко, керівник медичної служби Комітету національного спротиву, народний депутат України. За інформацією на цей час, понад 100 постраждалих, працюють мобільні бригади і медичні пункти на території Майдану, вогнепальні поранення і вибухові поранення, гранати балістичні, які спричиняють осколкові поранення. Є важкі травми черепно-мозгові від забоїв, є зараз проблема, «Беркут» не пропускає медиків на кріпосний провулок, приходиться прориватися на надання медичної допомоги. Найбільше скупчення поранених на розі вулиці Шовковичної і Інститутської, і на Кріпосному переулку біля будинку офіцерів. Працюють, я повторюю, інтенсивно працюють карети швидкої допомоги. Поки що інформація з Департаменту охорони здоров'я достовірної про те, яка кількість поранених і постраждалих, немає. При цьому є інформація про те, що постраждалі, які госпіталізуються в лікувальні заклади міста, зокрема в лікарню швидкої допомоги, вже там їх переслідують правоохоронці для того, щоб відкривати кримінальні справи і заарештовувати. Від кулі різні поранення обличчя, голови, тіла, є серйозна травма руки, є серйозні черепно-мозгові травми. Зараз ви маєте зрозуміти, що йде інтенсивна поточна робота по наданню медичної допомоги на полях, власне кажучи, боїв. Я маю постійний зв'язок з керівниками мобільних бригад, з медичними пунктами, стараюся їх не відволікати, тому що навантаження надзвичайне. Ми звертаємося з проханням до лікарів міста Києва долучатися до нашої роботи і допомагати на барикадах.